Малишня вже підросла. Які кабани. Очі відкрили. Мама строкачиха, тато сірий, а получилися коричневі. Два коричневих, два чорних і один метелик. Ну, у мене ще таких кроленят великих не було. Але просто вона має їх мало, і вони зато такі великі. Чорномазики гарні. А ще десь тиждень-півтора, вже ящика їм заберу. Вони вже зможуть ходити, стрибати. А які вони. Очки повідкривали вже. Покемони. Хе-хе. Ті маленькі. Ні-ні-ні-ні, не вилазьте, ще не вилазьте. Потім не позбираю вас. Ай, все. Так. І нові жителі. Дві самочки бургунців. Два з половиною місяці їм. То є дві сестри. А то вже з моїх. Мішане полтавське срібло з простяками. Ну, тут тільки зі самичок отого сіра і та. Решта, решта чорні. Ось так ленько має сірого. Тут два самці теж чисто чорні будуть. А зі старших зараз вам покажу. От ото самичка зі старших, її два місяці рівно. Ну, то попереднє відео я скидав, то вона така велика, файна. Вона більш така до полтавського срібла. Вона теж мішана, не чистокровна. Але така як чистокровна. Вона ще полиняє, вона буде сіріша. Два місяці має два з половиною кілограми.
Тут така. Вже самці почали битися, гризтися. Два місяці, а так як завжди, два, два з половиною починають гризтися. Ну нічого. Потерплять. Самка файна. Самці, самці не такі, просто метелики. Вони не інтересні. Сидять, віддихають. Вже та біла почала робити гніздо. Вона погуляна бургунцем. Цікаво, які будуть кроленята. Трошки пуху нарвала, але їй ще до окролу два тижні. Якраз на Новий рік має бути окрол неї. Її більше тримати не буду, вона худа, щось мені не поправляється. Два тижні вона худа, худа. Не буду її тримати, вона ще й слабо їсть, пшениця лежить вже майже днів три-чотири, комбікорм. Їй даю, щось їсть слабо, воду дуже слабо п'є. До Нового року дотримую там. Решта потім буде ця тіво розсаджувати, вже так почали ганятися один по одній. Хай буде розсаджувати, хай ще потерплять і трошки ще може підгодую. На Новий рік заберу її. А що вона маленька кроличка, порівняти з тою його старою кроличкою, то вони дві великих. А то ні, вона маленька. Два окроли хватить. Заберу. Я щось не хочу, вона як третій раз її погуляю, що вона її не <laughs> засосали. Та малишня, вона так худа, щоб вона часом де не здохла. Не буду її більше. А так дурно тримати, місце займає. Все, до побачення.